Сьогодні ми поговоримо про те, як можна допомогти собі. Бо, власне, перед тим, як допомагати іншій людині, ви повинні бути в ресурсі. Ви повинні вміти допомогти собі. Отже, до вашої уваги техніки самодопомоги. Це заземлення, стабілізація та дихальні техніки. Що стосується заземлення, сядьте зручно, поставте дві ноги на рівну поверхню, відчуйте ґрунт під ногами, відчуйте опору, землю під ногами відчуйте. Наступна техніка – це техніка стабілізації. Можна почати з простого, пригадати власне ім'я і сказати його ззаду до переду. Можна прочитати будь-яку вивіску і також ззаду до переду її озвучити. Є ще одна цікава техніка – це техніка стабілізації, яка називається 5, 4, 3, 2, 1. В чому її суть? Для початку спостерігайте 5 речей навколо себе та дайте їм дві характеристики. 4 – це тактильні відчуття. Доторкніться до якихось предметів і відчуйте, до чого ви доторкнулися. 3 – це слухові відчуття. Які звуки ви чуєте навколо себе? 3 зараз, конкретно в цей момент. 2 – це запахи. Понюхайте щось навколо себе, відчуйте ці запахи, це дуже важливо. 1 – це смак. Якщо зараз у вас нема жодного смакового ефекту, ви можете уявити щось, що вам приємне, щось, що ви любите куштувати на смак. Ось такі техніки стабілізації. Що стосується дихальних технік, тут варто запам'ятати одне просте правило. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. І вдих завжди буде коротший, ніж видих. Виглядатиме воно ось так. Для того, щоб було зручно, ви можете собі уявити одиницю і дихати по одиниці. Це вдих, це видих. Можна дихати по квадрату. 4 секунди вдих, 4 секунди пауза, 4 секунди видих, 4 секунди пауза. Можна дихати на рахунок. 1, 2, 3, 4 – це вдих. 5, 6 – це пауза. 1, 2, 3, 4, 5, 6 – це видих. А зараз ми хочемо вам продемонструвати ще одну важливу дихальну техніку під назвою діафрагмальне дихання. Для цього вартує покласти одну руку собі на груди, для того, щоб контролювати їх. Груди рухатися не повинні. Іншу руку кладемо собі на живіт. І коли ми вдихаємо, живіт стає ніби м'ячиком.
Коли видихаємо, пробуємо відчути задню стінку. Коли ви здійсните 5-7 таких глибоких діафрагмальних вдохів і видохів, ви відчуєте невеличке запоморочення. У вас навіть можуть з'явитися мушки перед очима. Це нормально. Це означає, що вашому мозку бракувало кисню і ви його наситили. Отже, будь-яка ваша реакція на стресову подію – це нормальна реакція організму. Так ваша психіка захищає себе. Ми повинні знати і диференціювати ці гострі стресові реакції для того, щоб мати можливість допомогти іншим людям. Але перед тим, як допомагати іншим, ми повинні вміти допомогти собі. Допоможи собі, допоможи собі і ще раз допоможи собі. І тільки після цього іди допомагати іншим.